Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 17-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 23 липня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 241 960 особин за добу 630 і поранено 725 880 песиголовців за добу 1890, танків 4151 одиниця за добу 11, бойових броньованих машин 8105 одиниць за добу 9, артилерійських систем 4658 одиниць за добу 29, реактивних систем залпового вогню 697 одиниць за добу 4, засобів протиповітряної оборони 451 одиниця за добу 3, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 310 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3958 одиниць за добу 14, крилатих ракет 1298 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7172 одиниці за добу 13, спеціальної техніки 696 одиниць за добу 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!